Вітаю вас, друзі! Після вчорашніх погроз накласти санкції, сьогоднішнього психологічного дедлайну для Путіна, а також сьогоднішньої гучної заяви від президента США Трампа, який повідомив, що Путін не відмовиться від угоди про припинення війни в Україні, досить цікавою є реакція з Кремля. І на диво, ця реакція виявилася не те, що несподіваною, а виявилася повністю беззубою. І це не схоже на Москву. Раніше в подібній ситуації, що заявляв речник Путіна Пєсков? Він просто повторював путінський ультиматум. Проте не цього разу. Пєсков сьогодні вирішив просто впасти на мороз. І відповідаючи на запитання журналістів, як Москва реагує на такі погрози від Трампа, на такий фактично ультиматум, Пєсков сказав, що президент США такого не говорив, що журналісти начебто все перекрутили, що вони вирвали фрази, цитати з контексту, і що Москва таке не буде коментувати. Водночас Пєсков додав, що Сполучені Штати Америки та Р Ф працюють над ідеями, пов'язаними з врегулюванням війни, і наголосив, що Путін залишається відкритим до спілкування з Трампом. Нагадаю, що вчора президент США повідомив, що на цьому тижні він планує провести телефонні перемовини з Путіним. Цікаво, що є ще одна реакція з Москви, з Державної думи, з Комітету з міжнародних справ, вустами депутатки Журової, яка вирішила хоч так тихенько, але окреслити позицію Москви. Вона повідомила, що буцімто Росія не затягує конфлікт, але чекає дотримання умов. Тобто вона чекає дотримання домовленостей зі Сполученими Штатами Америки. Цілком можливо, вона натякає на угоду між Вашингтоном і Москвою щодо перемир'я в Чорному морі, згідно якої Вашингтон мав посприяти тому, щоб було часткове зняття санкцій з Росії і щоб Україна погодилася на так званий продуктовий коридор. Але США цього не досягли і зараз такі так звані претензії. Але знову ж таки, так тихенько, і Журова ж не є офіційним представником Кремля, речником Путіна. Кремлівські політологи щодо загалом цього пишуть таке, що ситуація кардинально змінюється, що Росія і США переходять від слабкого покращення відносин знову до погіршення, що президент США Трамп погрожує Росії новими санкціями і відкидає ідею Путіна про буцімто недостатню легітимність Зеленського. При цьому США не можуть виконати свої зобов'язання для початку перемир'я в Чорному морі. Трамп, за словами кремлівських політологів, дуже близький до Європи зараз, а Європа – це ворог Росії. І як підсумок, Росії потрібно готуватися не до миру, а до загострення гібридної війни з Заходом. Ще щодо загалом заяв з Кремля, заяв від речника Путіна Пєскова, і така заява є навіть очікуваною, тому що в подібній ситуації Кремль завжди намагається сховатися за спиною Китаю. І сьогодні Пєсков повідомив, навіть не повідомив, а підтвердив зустріч глави китайського Ем Зе Есу з Путіним. Цікаво, що два дні тому були повідомлення, що першого квітня буде зустріч Лаврова з китайською колегою, а сьогодні виявляється, що Путін буде приймати китайського міністра. І знову ж таки це є свого роду сигнал.
Також щодо заяв з Москви, це чергова заява, брехня, маячня від російського Міноборони про те, що буцімто З С У продовжують наносити удари по російській енергетиці. Я не буду емоційно висловлюватися щодо цього, але хочу підкреслити, що незважаючи на те, що Москва робить щоденно такі заяви через російське військове відомство, навіть вихідні, і про це я говорив в попередньому випуску, але акцентую увагу на тому, що в унісон з Москвою співає Угорщина, і це уже котрий раз поспіль. Сьогодні пролунала заява від угорського міністра Ем Зе Ес Сіярто, який повідомив, що вважає удари по енергетичній інфраструктурі Ер Еф загрозою суверенітету Угорщини. Уже не раз говорилось про те, що якщо Угорщина говорить, що це начебто загроза для її суверенітету, то що Угорщина чи частина Ер Еф чи як? Але, з одного боку, дивуватися такому не варто, адже Угорщина, наприклад, зараз вимагає від Є С зняти санкції з трьох російських олігархів – Усманова, Мазепіна і Фрідмана. Якщо Угорщина так стоїть горою за країну-агресора, за Російську Федерацію, то взагалі які питання? Крім того, вчора і позавчора були повідомлення в ЗМІ, що Орбан, загалом його уряд, налаштовує угорців проти України. Вони зараз збираються провести чи проводять так зване опитування, підкреслюю, не референдум, а опитування, така так звана многоходовочка Орбана, щодо того, чи хочуть угорці, щоб Україна вступила в Є С. І разом з цим так званим опитувальним листком вони дають такі інформаційні бюлетні, де пояснюють, чому угорці мають виступати проти вступу України в Є С. І там дев'ять пунктів, якщо не помиляюся, починаючи з того, що Україна буде конкурентом для Угорщини в сільському господарстві, і закінчуючи повною брехнею та маячнею. Щодо Фіцо потрібно сказати про російського прем'єр-міністра Словаччини. Він не робить останніми днями заяв щодо України, щодо Росії, але сьогодні така одна з топових новин – це його скарги на президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Він повідомив, що вона жахливо облаяла його і сказала йому, що він повний ідіот. Таким чином, президент Європейської комісії відреагувала на такі ініціативи чи ініціативу Фіцо на його перемовини з Трампом. Немає жодного права Фіцо виступати від імені Європейського Союзу, і Урсула фон дер Ляєн поставила його на місце. А зараз він гучно скаржиться, не розуміючи того, що він сам себе виставляє в невигідному світлі. Щодо загалом таких заяв, обвинувачень України у тому, що буцімто вона зриває перемир'я, часткове перемир'я, що буцімто Україна зриває перемир'я про взаємний необстріл об'єктів енергетики, є заява з Офісу президента України вустами Єрмака, який наголосив, що Росія порушує енергетичне припинення війни. І він підкреслив, що Росія порушує енергетичне припинення вогню і затягує завершення війни, атакуючи цивільних і продовжуючи активні дії на фронті. Я думаю, що цим повністю все сказано.
Проте, щодо Путіна і його так званого прагнення до миру, до швидкого завершення війни, про що регулярно заявляють в Кремлі, то сьогодні він підписав указ про наймасовіший призов на військову службу строковиків за останні чотирнадцять років. І Кремль планує набрати сто шістдесят тисяч новобранців. І таким чином Кремль отримує певні резерви для продовження цієї війни. Так, можливо, він не буде кидати у штурми строковиків, але тим не менш він може якісь тилові частини ними заміняти. Проте, в цей же час російські ЗМІ повідомляють, що на Росії зараз зріс дефіцит федерального бюджету і що загалом за січень-лютий він вже сягнув понад один трильйон рублів. І це добрі новини. Вони вказують на те, що стан російської економіки погіршується. І тут би дійсно, щоб Трамп ввів санкції і таким чином прискорив події. Щодо Трампа, президента США, то сьогодні він не лише встановлював дедлайн для Путіна психологічний, не лише погрожував Москві, а й погрожував Україні, погрожував президенту України Зеленському за те, що той начебто хоче відмовитися від угоди щодо корисних копалин. В передніх випусках я розповідав про цю кабальну угоду, про те, що ця угода була змінена, що вона не є вигідною для України. Але Україна так прямо не відмовляється і неправильно це робити щодо Трампа. Сьогодні ЗМІ повідомили, що США та Україна провели першу велику розмову щодо нового варіанту угоди про копалини. Ця розмова була в форматі відеоконференції, причому було багато експертів, починаючи від юристів, різних держслужбовців, експертів з української сторони, з американської сторони. Очікуємо новин. Але я хочу знову наголосити, що президент України Зеленський підкреслював, що якщо ця угода буде суперечити вступу України в Є С, або ця угода буде зобов'язувати Україну визнати так званий борг, то Україна її не підпише. Важливо, що на тлі таких гучних заяв Трампа, звинувачень президента України Зеленського, сьогодні в Україну приїхав духовний радник Трампа Бернс. Він відвідав Бучу, Ірпінь та Бородянку. Духовного радника Трампа запросив головний рабин України Асман. І таким чином ми бачимо, що Україна максимально задіє всю можливу дипломатію на всіх рівнях. Невідомо, чи це якось вплине на Трампа, але в будь-якому разі потрібно діяти. Щодо добрих новин для України, то сьогодні Швеція оголосила свій найбільший пакет допомоги на суму один і шість мільярдів доларів. Крім того, сьогодні Нідерланди виділяють п'ятсот мільйонів євро на дрони для України. Також є добрі новини щодо нашого В П К. Зокрема, є повідомлення від Департаменту закупівлі Міноборони, що українські військові отримують п'ятнадцять тисяч роботів у дві тисячі двадцять п'ятому році. І ці роботи нам потрібні, тому що вони можуть перевозити боєприпаси, можуть перевозити поранених, можуть виконувати різні логістичні задачі. І таким чином безпосередньо на першій лінії, на нулі, потрібно буде менше людей, і це менше ризиків.
І загалом щодо добрих новин стосовно З С У, є сьогодні заява від головнокомандувача Сирського, який назвав важливі досягнення Збройних сил у березні. За його словами, головним завданням З С У залишається утримання рубежів оборони та стабілізація ситуації на загрозливих напрямках. У березні було досягнуто успіхів на Покровському напрямку. Про успіхи на Покровському напрямку писали різні закордонні міжнародні інституції, зокрема Американський інститут вивчення війни, хоч ці успіхи не дуже значні, але точно тактичні. Також Сирський підкреслив, що усучаснена підготовка вже дає результат і що у березні порівняно з лютим втрати зменшились. Про що йде мова? Мова йде про те, що Б З В П, базову загальну військову підготовку, продовжили з місяця до півтора, і ми бачимо конкретні результати. Тому в цьому напрямку потрібно працювати й надалі, максимально підвищуючи рівень підготовки наших воїнів-героїв. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні однією з головних тем у міжнародних ЗМІ є події у Франції, про те, що французький суд засудив Ле Пен до чотирьох років за розтрату коштів Є С та заборонив їй балотуватися у президенти. Вона, звісно, не буде сидіти чотири роки, два роки з браслетом, два роки умовно, але на президентських виборах у дві тисячі двадцять сьомому році у Франції вона балотуватися не буде. Лунає вже багато заяв із Кремля, обурення, і це зрозуміло, адже декілька років тому вона приїжджала в Москву, зустрічалася з Путіним, і був скандал щодо фінансування Москвою її партії. Також навіть був пост від сина Трампа, і навіть були такі цинічні заяви від угорського прем'єра Орбана, який цинічно став на її захист, представляючи її буцімто жертвою утисків, нічого не говорячи про рішення суду. Але я скажу щодо цього наступне, що ми бачимо, що в Румунії бачимо рішення судів щодо проросійського кандидата в президенти, бачимо зараз, що відбувається в Франції, і я не здивуюся, якщо через певний час подібних новин буде більше, адже Москва, вона виділяла величезні кошти на фінансування різних партій, насамперед правих партій, ультраправих партій в країнах Європи. Тому, як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.